Афірмації на жіночу силу і сексуальність. Для зміни мислення, тверджень, моделі поведінки та відношення до життя достатньо почати мислити по-іншому. Не обов'язково змінювати щось в зовнішньому світі. Зовнішній світ буде змінюватись після ваших змін всередині. Так, слухаючи афірмації, ваше життя вже змінюється. Ви можете слухати афірмації в будь-якому місці, займаючись будь-якими справами, по дорозі, в спортзалі, під час прибирання чи ходячи по магазинах. Для досягнення результату необхідно слухати афірмації декілька разів на день на протязі мінімум одного місяця. Слухаючи афірмації, ви повинні до кінця повірити в те, що дані твердження вже відбулися. Я сексуальна жінка. Моя сексуальність природна. Кожну мить я відчуваю свої жіночі, хвилюючі вібрації. Я бачу, що я подобаюсь чоловікам. Чоловіки, дивлячись на мене, бачать мою чуттєвість і жіночність. Чоловіки хочуть мене. Я довіряю своєму тілу. Я турбуюсь про своє тіло, займаюсь фізичними вправами, щоб підкреслити свої жіночні форми. Я насолоджуюсь своїм тілом під час занять коханням. Мені подобається, як воно звивається. Моє тіло гідне оформлення моєї душі. Моє тіло – джерело задоволення, і я задоволена, коли бачу своє відображення в дзеркалі. Я відношусь до себе дуже уважно. Я прислухаюся, як реагує тіло на людей, яких я зустрічаю. Чоловіки бачать мене елегантною, сексуальною, таємничою і харизматичною. Я люблю свої груди, мені подобається, як стирчать мої соски. Я люблю їх колір, я люблю форму своїх грудей. Мої сексуальні стосунки мають здорову і гармонійну основу. Секс – це задоволення. Я пристрасна і темпераментна натура. Я приймаю себе любляче. Я з трепетом ставлюся до кожного свого відчуття. Від мене віє легкістю і життям. Бути бажаною для мене природньо. Я, не соромлячись, спокушаю будь-якого чоловіка, який мені сподобався. Я завжди гарно виглядаю. Я із задоволенням роблю все, щоб бути гарною, цікавою і життєрадісною. Я роблю цей світ більш інтригуючим місцем. Мені подобається бути дружелюбно налаштованою.
В моєму житті все вирішує моя краса і моя сексуальність. Мій погляд грайливий і загадковий, він манить. Я викликаю бажання пізнати себе ближче. Я знаю себе, свої реакції і почуття, і я поважаю їх. Я впевнена в собі жінка, я знаю свої переваги. Минуле не керує мною, це я керую своїм сьогоденням і минулим. Мій досвід – це те, що зробило мене гідною кращого, це те, що наповнило мене силою, енергією і впевненістю в собі. Зі мною цікаво, тепло і добре. Я поважаю людей. Це правильно поважати унікальність кожної людини. Я сама творець свого настрою. Я створюю ауру. Чоловіків тягне до мене. Мені подобається тримати чоловіків в легкому невіданні, зберігати свої жіночі таємниці, приховувати наміри. Я займаюся своїм життям із задоволенням. Я реалізую себе як особлива жінка. Я приваблива, бажана і кохана. Любов поступово обволокує мене кожного дня. І я – це чиста енергія. Я знаходжусь в любові. Я є любов. Слухаючи ці афірмації, моя жіноча самооцінка стрімко зростає. Дякуючи цим афірмаціям, я перемагаю свої деструктивні установки і звички розуму сьогодні і щодня. Я перемагаю, я роблю своє життя красивим і цікавим. Я джерело приємних переживань чоловіків і їх фантазій. Своєю появою, де б це не було, я сію насіння кохання. Я спокушаю чоловіків, коли хочу цього, відкрито, невимушено та природньо. Прямо зараз я починаю жити по-справжньому і по-справжньому себе любити. Кожного разу, виходячи з дому, я виглядаю гарно, адже я не знаю, що саме сьогодні може трапитися. Моя впевненість в собі – це ключ до жіночої сили. Я сильна і ніжна жінка. Знайомство з чоловіками – частина мого щоденного життя. Щоб чоловік познайомився зі мною, мені потрібно просто бути собою. Я завжди надягаю такий одяг, в якому я відчуваю себе впевненою. Моя впевненість в собі манить. Я ношу хорошу білизну. Я роблю це для себе. Мій одяг – форма мого мистецтва. Мистецтва любові до себе. Моя сексуальність – мій природний стан. Я сексуальна жінка. Це нормально відчувати себе привабливою і бажаною.
З сьогоднішнього дня я інтегрую у своє життя сексуальність, романтику, кохання, природно і невимушено. Я інтегрую задоволення у своє повсякденне життя. Кожен день для мене це можливість насолодитися чуттєвою стороною життя. Слухаючи ці афірмації, моя жіноча самоцінність стрімко зростає. Завдяки цим афірмаціям я перемагаю свої деструктивні установки і звички розуму сьогодні і щодня. Я перемагаю, я роблю своє життя красивим і щасливим. Я перебудовую свої старі нейронні зв'язки, і мені подобається цей процес. Я з радістю помічаю, що все моє життя романтичне і чуттєве і приносить мені задоволення сьогодні і щодня. Я завжди усвідомлюю, що я жінка, причому сексуальна жінка. Флірт дозволяє в моєму житті бути більш сексуальною, приємною і інтригуючою. Я сексуальна жінка, і в мене немає натягнутих стосунків з чоловіками. Спілкуватись і подобатися чоловікам для мене природньо. Я легко спілкуюсь з чоловіками. Це нормально бути серед чоловіків і заволікати їх. Я милуюсь людьми, а вони милуються мною. Щоб відчути себе щасливою, мені достатньо просто прокинутися. Обираючи одяг, я підкреслюю свої груди, ноги, талію, тому що це жіночно і сексуально. Поруч зі мною відчувається приємна аура можливостей, моя хода неспішна, я виглядаю як жінка, яка знає про свої переваги і здатна розповісти про них всьому світу. Я одягаюсь для себе, але я одягаюсь на показ. Я без зусиль можу заволікати чоловіків. Це відбувається саме по собі. Варто мені лише опинитися поруч з ними. Чоловіки бачать в мені чуттєву жінку, їм подобається вивчати мене. Мій запах збуджує, моя хода притягує, мій голос гарний і сексуальний. Я веду за собою. Зі мною чоловіки відчувають себе на висоті. В моїх стосунках з чоловіком відбувається збагачення нас обох. Мені подобається бути бажаною і коханою, також люблячою і віддаючою. Я задоволена своєю енергією, життєвою силою.
Я отримую насолоду від усього. Я заволікаю глибокі стосунки в своє життя. Я рокова жінка. Я прислухаюсь до бажань мого тіла. Моє тіло – мій компас. Я слухаю його завжди. Моя енергія під моїм керуванням. Моя жіночність м'яка, але в той же час я можу сказати «ні», тому що мені не підходить. Я кажу «ні» так само спокійно, як і «да». Я розумію, що мої бажання – мій пріоритет. Я сексуальна жінка, я краща коханка, тому що я повністю розслаблена і розумію, що відбувається всередині мене. Слухаючи ці афірмації, моя жіноча самоцінність стрімко зростає. Завдяки цим афірмаціям я перемагаю свої деструктивні установки і звички розуму сьогодні і щодня. Я перемагаю, я роблю своє життя красивим і щасливим. Я перебудовую свої старі нейронні зв'язки, і мені подобається цей процес. Я не створюю собі фізичних і розумових блоків, обмежуючи переконання не для мене. Я сама вирішую, що робити із власним життям. Я подобаюсь чоловікам саме така, яка я є. Я красива, сексуальна жінка. Моє обличчя випромінює світло і внутрішню суть. Мені подобається моє обличчя, всі його риси, мої очі, ніс, губи. Оточуючі чоловіки говорять мені про мою красу. Я подобаюсь чоловікам така, яка я є, з макіяжем або без. Я люблю себе в будь-який час доби. Я прекрасна у своїй первозданності та природності. Я постійно вивчаю себе, відкриваючи у собі нові чудові грані. Моя сила в тому, що я чітко знаю, чого я хочу. Я знаю, що я подобаюсь чоловікам. Моя енергія в моєму розпорядженні. Люди відчувають, що всередині я цілісна і гарна. Я усвідомлюю свою силу і відчуваю її. Я культивую красу в собі і навколо себе. Моя феноменальна привабливість тішить мене. Моє задоволення інтенсивне та вишукане. Моя сексуальна енергія – це моє пальне в щоденній духовній пригоді. Я насолоджуюсь своїм відображенням в дзеркалі. Я вдячна Всесвіту за те, що я жінка. Я спокійно ставлюся до свого минулого, і воно не зачіпає мене. Я піклуюсь про своє тіло. Це приносить мені задоволення. Я люблю свої сідниці і стегна.
Тому щодня я роблю фізичні вправи для підтримки їх форм. Мої стосунки – це двосторонній рух. Я отримую максимальну насолоду від свого інтимного життя. Моє істинне щастя приходить з істинним спокоєм. Слухаючи ці афірмації, моя жіноча самоцінність стрімко зростає. Я вмію фліртувати, і кожний в цій грі відчуває себе сексуальним. Моє відкладене задоволення – не втрачене задоволення, це моє рішення. Шукати справжнє задоволення означає бути спокійною та не поспішати з вибором. Я для серйозного ставлення до мене, я для глибоких стосунків. Я поводжуся з гідністю. Це визначають всі оточуючі мене люди. Моя впевненість в собі зваблива і спокуслива. Я поводжу себе невимушено. Я природна, а значить, я володію чималою силою. Чоловіки бачать в мені чутливу жінку. Їм подобається вивчати мене. Головне в моєму стилі тонкість. Моє кохання – шматочок темного, дорогого шоколаду. Моя сексуальність досвідчена, і з кожним роком я стаю все більш сексуальною, ще більш бажаною. Я знаю, що гарне ставлення до себе – це впевненість в собі. Моя впевненість в собі не продається, вона прямо під рукою. Я беру її, і я щаслива. Я – це саме цікаве, що могло статися в цьому житті. З вами була Юлія. Підписуйтесь на мій канал і дякую за зворотній зв'язок в коментарях. До зустрічі!